Як Наталя у лисиці хитринку купила. Коли ми розглянемо цю казку, в кінці ви повинні будете відповісти, чому ж Наталочці стало соромно. Прийшла лисиця на базар, принесла торбу товару та почала продавати. Йшла повз базар Наталочка, побачила, лисиця хитринки продає. Вона вибрала таку хитринку. Маленька дерев'яна дівчинка приклала руки до голови. Скривилася й жалібно пищить. Ой, голова болить! Купила Наталя її та принесла додому. Треба готувати уроки, але ж не хочеться. У мене голова болить, скаржиться Наталя мамі. Не буду уроки вчити. Добре, полеж, Наталечко. Лягла дівчинка в ліжко й одразу ж забула про головний біль. Каже мамі: мамо, я піду покатаюся на ковзанах. Але ж у тебе голова болить, здивувалася мама. Наталочка почервоніла від сорому. А що було далі, прочитайте, будь ласка, самостійно. Ця казка нас вчить, що ніколи не можна обманювати і завжди потрібно при собі мати совість, щоб не ставало соромно за свої вчинки. Вам варто її прочитати, щоб в житті не траплялися подібні ситуації.